Друзі, всім привіт! Спекотне літо двадцять четвертого року продовжується. І ось в цьому акваріумі на п'ятдесят чотири літри, який Акваель з кришкою, в нього температура виросла до тридцяти п'яти градусів майже. Там було тридцять чотири і п'ять. Тому я зняв кришку, бачите, і переставив з іншого акваріума ось цей світильничок Акваель Light. Він такий тоненький, він, звісно, не повністю покриває тут з країв, він замалий для цього акваріуму, але, в принципі, нормально, бо світло, яке стояло тут до цього, воно ще менше освічувало акваріум, тому, в принципі, якраз нормально буде. Для чого я це зробив? Тому що без кришки температура знизилася на чотири градуси. Зараз тут тридцять, ну тридцять з половиною. Тобто, можна сказати так, що акваріум з кришкою прибавляє вашому, вашій температурі води плюс чотири градуси. Ну, це саме в моєму, в моєму випадку, може у когось там по-іншому. Тому зараз в мене всі акваріуми без кришки. Ну, хотів сказати ще по цьому акваріуму, що в, в минулої ночі в нас перший раз за все, за весь час, ось, коли світло виключали, не було відключень, і фільтр пропрацював всю, всю ніч, і вода, в принципі, стала прозора. Тому також можна сказати, що коли я витягнув губку і в мене стався той бактеріальний спалах, то причина була ось саме в тому, тому що ось тільки сто, ну там буквально, я ж кажу, одну ніч пропрацював фільтр, не вимикаючись там, так, вісім годин там, чи скільки там не вимикали, дев'ять може. І все. І вода, в принципі, стала чиста. Рибка поки що вся жива. Е, отой сомік, що в мене тоді захворів і пропав. І там ще один залишився, і він також пропав на тому тижні. І ось все. Тобто соміків більше нема, але вся інша рибка фу-фу-фу, поки що нормально.
По рослинах також, в принципі, без таких там критичних наслідків, хіба що ось на анубіосі, ось на цьому листику, бачите, і там ще зверху ось такий наліт є коричневого кольору. І ось там також на тому. До цього все було там, в принципі, нормально. Ну а зараз трошки він з'явився. Креветки його під'їдають, цей наліт. Ось якось зараз, коли я почав знімати, щось вони так якось злякалися, може чи що, не знаю. І нема там на тому нальоті їх, але так я помічаю, що вони саме на листях, ну ось зараз ось на тому покрученому також, от щойно було три креветки, тільки я починаю знімати, вони, напевно, лякаються і тікають. Ну ось зараз також, бачите, тут дуже багато креветок, і вони, в принципі, гарно справляються. Я думаю, якби їх не було, то було б набагато гірше. Ось це таке єдине, напевно, що сталося з рослинами за час ось цих відключень, ну, які ще, звісно, продовжуються. Ну і такий ще, звісно, мінус, що без кришки вже в мене, ну, напевно, за ось цей день вже три креветки вистрибнуло з акваріуму. Бо вони ось там сидять прямо зверху, на лімонофілі там. І таке враження, що вони навіть бувають, сидять зверху і знаходяться не в воді. Ну і знаходжу я їх на столі, ось тут. Ось щойно, коли це відео хотів записати, ще одну знайшов. Думав, може вона ще жива, бо вони так бувають, вистрибують і довгий час ще можуть бути живі. Але, напевно, вона давно вже вистрибнула, бо була вже мертва. Ось такі справи. Равлики, бачите, все одно, все одно вони є ось так на склі, виповзають, але ось також той час, який попрацював фільтр, і їх вже стало набагато менше виповзати. Тобто ось зараз все, що є, ось тут з краю там, буквально ось тут дві, там одна і ну, чотири штучки. І ось може ще з цієї сторони тут десь в куті. А так, в принципі, того, що було, коли вимикають світло, такого нема.
Ще хотів сказати ось про своїх гупачків. Бачите, ось я не знаю, чи то вони так собі самі там хвости кусають. Бо я бачу, що в деяких такі вони, ось бачите, наприклад, ось у цього червоного. Раніше, ну, мені здається, він такий був у нього рівний хвіст. А зараз е, такий трошки як погризаний. І ось у цього також. Ось у цього більше за все. Ось у цього синього рівненький, бачите, і там червоний також рівний, а ось у цих такі. Я не розумію, чи, чи то вони їх гризуть, чи то, може, так воно там само в них так відростає, чи може, що така була висока температура і фільтрація, взагалі ось всі ці проблеми так впливають на, і на плавники гупачків. Ось у цього також, бачите, блакитного того шикарний хвіст, ось рівнесенький, все, все чітко. А ось червоні не всі з рівними хвостами. Хто розуміється на, на гупачках, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це така порода, хоча я все ж таки <laughs> думаю, що це, напевно, діло не в породі. Хто розбирається, будь ласка, напишіть мені, скажіть, чи так потрібно, чи це все ж таки вони так друг друга покусують. Ну, а може ще якась причина. І ще хочу сказати з приводу равликів катушок. Все, більше нема жодного равлика тут. І ще, ще також, бачите, ну, є багато пустих панцирів. Я, в принципі, їх і не виймав так, в великій кількості. Може, ще й через це може вода якось там псуватися. Бо все, хілени свою справу зробили. І хочу сказати, що десь пройшло, напевно, місяців сім-вісім з того часу, як я запустив сюди три хілени. І було тут равликів штук, напевно, двісті-двісті п'ятдесят, а може і більше. І ось за ці вісім місяців потрошку-потрошку я їх не, вже сам не виймав механічно, а думаю, нехай вже природа все сама вирішить. І ось десь за вісім місяців все. Більше катушок в мене нема.
Ну, що тепер буде з хіленами? Ну, тепер вони якби начебто повинні їсти вже корм просто. Ну і ще тут є ж оті, завжди забуваю, як їх зовуть. <laughs> Зовуть, як вони називаються, ось ці равлики, які живуть в ґрунті. Меланії, так. Так, меланії, ось. Може, вони ще і цих меланій також їдять. Я думаю, що вони, вони також хілени креветок їдять. Ну, думаю, що може почнуть і креветок їсти. Ну, цього б дуже не хотілося, але креветки самі так начебто їх і не бояться, тому що буває, так бачу, сидить хілена і зверху неї там п'ять креветок. Тому якщо когось з'їдять, то вони самі будуть в тому винні, так би мовити. Ось такі справи. Так що для цього акваріуму, для мого, фільтрація вона дуже важлива. Ну, як, напевно, і для більшості акваріумів, все ж, все ж таки тут багато мешканців. І бачите, ось буквально одна ніч, фільтр пропрацював і все, все чудово. Ну, начебто все, що хотів, розповів. Може, звісно, про щось, як, як завжди, забув. Ну, тоді до наступних відео. Там я вам розповім про те, про що забув. Всім дякую за увагу. До побачення.